Огляд комфортного та сучасного будинку у живописному селі Залізне всього за 200 тисяч гривень в Київській області, що знаходиться в кількох кілометрах від міста Васильков. Відстань до Києва 25 кілометрів. Загальна площа будинку становить 150 квадратних метрів, а на ділянці площею 15 соток є багато місця для ваших ідей і бажань. Будинок зведений з цегли та утеплений мінеральною ватою, що гарантує ефективне утримання тепла і комфортну температуру у будь-яку пору року. Вам не потрібно турбуватися про ремонт чи меблі, оскільки будинок обладнаний сучасним ремонтом та вже готовий до вашого переїзду. Всі меблі та техніка, що бачите у відео, залишаються. Це робить процес переїзду ще зручнішим. Планування будинку розподіляється на два поверхи. На першому поверсі розташовані кухня-вітальня, зал з виходом на терасу, санвузол та гараж, який забезпечить надійне зберігання вашого автомобіля. На другому поверсі три окремі кімнати, гардеробна та санвузол з ванною. Кожна з кімнат має балкон, де ви зможете насолоджуватися свіжим повітрям та красивими видами. В будинку газове опалення гарантує вам тепло та затишок, а наявність свердловини та септику забезпечить комфорт у побуті. Любов до цього будинку відчувається в кожній деталі. Це не просто будинок, це ваш особистий притулок, де ви зможете створити найкращі спогади разом з вашою сім'єю. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео.